Всім привіт! Слава Україні! <clears throat> Давно не знімали відео для каналу. Чесно кажучи, навіть не було часу. У нас де кожен день практично збір, бо йшло в нас два тижні дощів і практично безперервно. І ми так знаходили можливість, дощ не падав, і ми в будь-який час, чи це ранок, чи обід, чи вечір, виходили, збирали, поки не було дощу. <clears throat> Ось, але все одно не встигали нормально, полуниця не встигала достигати, ми не встигали нормально всю збирати, тому цей рік через такі <clears throat> аномальні дощі в червні, два тижні, повторюсь, безперервно в нас пішла втрата, і то досить суттєва урожаю. От зараз це в нас брілла. Нагрузка на кущах, навантаження досить хороше, але бачите самі, що робиться. Хімією ми ніякою не працювали після цвітіння, тому що і совість не дозволяє, і самі споживаємо. Бачите, яка ситуація. Навантаження на кущах досить хороше було. Можна було зібрати більше кілограма, але погода внесла свої корективи. Де-не-де ще є, ще можна щось зібрати. Ось, прошу, розмір брілла. Ось. На ряду. Це, можна сказати, три тижні зборів. Три тижні зборів. Подивіться, будь ласка, скільки ще ягоди. Чесно кажучи, брілу посадили <clears throat> перший раз і дуже задоволений нею. Високоурожайний сорт, набагато більше, ніж Альба. По урожаю вона нам видала. Ну, по зборах практично йде в одну ногу через, через оці гнилі. Ось, але по цвітінню було видно і по навантаженню на кущах також було видно, брілла набагато більший урожай дає. Але Альба смачніша. Принаймні в нашому регіоні, принаймні після двох тижнів дощів, Альба має досить непоганий смак, брілла, ну, практично ніяка. Практично ніяка, е, така водяниста. Ось, подивимося, зараз у нас має бути чотири дні погоди. Подивимось, порівняємо після сонячних днів по смаку. Будемо порівнювати, дивитися. Ось, будь ласка, це вже три тижні зборів, плюс дуже багато гнилої зібрали з кущів. І ще дуже багато на кущах висить.
Дуже урожайний сорт, це один кущ. Ну тут вже пів кілограма і це багато ягоди, ще зеленої маленько. Плюс всередині. І три тижні, повторюсь, збирали, тому це не весь урожай. Можливо, в відео ставлю десь фотографії максимальної нагрузки перед зборами, якщо ще збереглись якісь фотографії. Ось, накриваємо поля ось такою сіткою затіняючою. В принципі, вона нам цього року не знадобилась, оскільки багато дощів було. Але зараз вона якраз сам раз, тому що після затяжних дощів зараз дуже е, швидко, різка, скажімо так, різке підняття температури до плюс тридцять, то кущам би було дуже важко. А так, вони не відчули сильно зміни температури. Тут досить прохолодно під сіткою і збирати набагато краще, не печешся на сонці, можна і в обід, і в будь-яку пору дня збирати. Ось. Так що, можна сказати, сезон зборів у нас практично завершений, ще буквально може буде два-три збори до кінця тижня і все. І будемо приймати записи на розсаду. Буде в нас така нова розсада. Ось це кущі, ось ці альби садилися з нашої розсади. Також досить і досить непоганий результат, при тому, що ми садили вісімнадцятого серпня. Кущі видали досить непоганий результат. Ну, дивіться, скільки було квітоносів, скільки ще є ягоди. Ми вже три тижні збираємо. Ну, звичайно, зараз немає що показати дуже, тому що і вона, до речі, набагато менше гниє. Набагато менше бріла, більш вразлива. Так що, якщо у вас десь якась кліматична зона, так само, як у нас, наприклад, Львівщина, досить висока вологість, альба буде підходити більше. Якщо сухіший якийсь трошки клімат, наприклад, Одеська область, то можна також брілу пробувати. Ну, брілу можна, в принципі, всім, тому що я не думаю, що кожен рік буде нас, скажімо так, радувати такими дощами, тому можна пробувати різні сорти садити. В описі під відео залишу номер телефону, можете звертатися. Про ціну будемо домовлятися, все, звичайно, залежить від кількості. Ось, так що телефонуйте, цікавтеся, бронюйте, тому що розсади буде небагато, кажу зразу, бо ми хочемо повністю два поля пересаджувати, ми будемо займатися лише однорічною полуницею, і, тому що ми займаємося другий рік. Там у нас поле, хто, можливо, дивився відео, там вже поле другий рік двохрічка, тут однорічка, тут ми висаджували своя розсада, тут бріла ми касетну брали розсаду. А так, до речі, ще хочу сказати, що це такий результат бріли з касетної розсади, але висаджений кінець липня, двадцять восьме число, якщо я не помиляюся. Тому термін посадки має досить важливе значення. Дуже, дуже суттєве значення має.
Ось. І Альба, в принципі, менший урожай, але це вона стаканова, висаджували вісімнадцятого серпня. Але думаю, якщо б ми висадили хоча б на тиждень десять днів швидше, там до десятого серпня був би набагато кращий результат, нічим не гірше, ніж бріли. Тому це також потрібно враховувати. Ось. І ми переходимо на однорічний цикл вирощування. І я би рекомендував такий варіант усім, тому що абсолютно немає розміру, калібру. Ми продаємо на ринку самі, ми калібруємо, люди збирають, ми, перес-, ми сортуємо середня, велика і дрібна. То, наприклад, з однорічки тут п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят велика, п'ятдесят менша. А, наприклад, з двохрічки, то там буквально процентів п'ятнадцять-двадцять великої ягоди, все решта така середня і дрібніша. Тому набагато вигідніше по реалізації ягоди і по тонажу однорічну мати менше ягоди, але набагато крупнішої. Плюс по обробках дешевше виходить однорічно обробляти. І дешевше виходить, ми підраховували, дешевше виходить і пересадити повністю поле, ніж обробляти ціле літо. Тобто ми, наприклад, викорчовуємо кінець червня, цілий липень поле е, стоїть і початок серпня висаджуємо. Тобто практично півтора місяці ми не обробляємо, тобто не витрачаємо препарати і так далі, якісь поживні речовини не, не витрачаємо, якісь мікроелементи, нічого не вносимо. Поле просто півтора місяця стоїть, відпочиває. Тому економічніше, вигідно садити однорічку, просто встигати в терміни посадки десь до десятого серпня. Так, в принципі, з того, що я хотів, розказав. Зараз ще швиденько покажу малину нашу. Ось наша малина, це другий рік. Хто хоче, може по відео передивитися, яка в нас вона була однорічна. Сорт Полана. Ну, чесно кажучи, я вражений. Як на другий рік досить хороші кущі. При цьому, що ми нічим не підживляли абсолютно. Від слова зовсім. Нічим не підживлялось і не оброблялось, якщо чесно. Вона здорова, гарна. Поки що все добре.